Привіт! Це Артем, і він новий помічник команди Першого Подільського. Його основне завдання – допомогти тим, хто щойно став батьками. Адже з малюками стільки питань в голові, що й не знаєш, куди бігти та в кого запитувати. Повернувшись з пологового будинку з найціннішим пакунком, у батьків одразу виникає безліч запитань, на які ми вже маємо відповіді, які підготували разом із нашим педіатром.
Перше, це приберіть будинок, квартиру. Приберіть весь хлам, всі пилозбірники, щоб нічого такого не було. Підготуйте ліжко для дитини, є ліжечко, в ньому не має бути бортиків, іграшок, тобто будь-чого м'якого і що можна збирати пилюку. Друга порада – це стосовно того, як прибрати все-таки ж вдома. Звичайне вологе прибирання, провітрювання, збільшити кількість сонячних променів, світла. Цього буде достатньо для того, аби наша квартира вже була готова для зустрічі з дитиною. Якщо вдома є домашні улюбленці, бажано, навіть нас так рекомендую відвести їх до ветеринара на огляд, для того, щоб ветеринар їх оглянув, зробив всі потрібні вакцини для ваших улюбленців і отримав потрібну протигельмінтну терапію. Стосовно температурного режиму вдома, бажано тримати температурку трошки вище, ніж ви зазвичай звикли. Це десь 24-25 градусів, так як дитина маленька і недостатньо вміє ще тримати, так сказати, в собі температуру. Може досить швидко або змерзнути, або їй буде дуже жарко. Поступово цей режим буде пом'якшуватися, і десь місяців півтора ви вже можете собі допускати звичайний температурний режим, який вам звичний, бо центр терморегуляції дитини вже буде собі функціонувати в нормальному режимі. Стосовно прогулянок на вулиці. Прогулянки на вулиці можна робити в перших буквально пару днів після виписки з пологового будинку. Для початку це можуть бути не дуже тривалі прогулянки, хвилин 15, може 20, для того, щоб як ви, так і дитина адаптувалися до нових умов. Ви до нових умов батьківства, дитина до нових, в принципі, загалом умов мікро- і макроклімату. З часом ми збільшуємо ці терміни прогулянки до півгодинки, годину, або навіть більше, в залежності від того, яка погода. Тобто, якщо на вулиці мороз і дуже холодно, а вашій дитині всього-навсього місяць, не рекомендовано там гуляти більше, ніж півгодинки, тому що елементарно можна обморозити щічки. Якщо це літо або весна, тепла осінь, можна гуляти на вулиці годину, півтори, дві, будь ласка, це не забороняється.
Артемко, як і більшість малюків, обожнює купатися. Тож батьки намагаються дарувати йому таку радість щодня. Тут теж маємо для вас декілька порад, аби цей процес був і приємним, і корисним.
Для купання використовуємо звичайну проточну теплу воду, не обов'язково її кип'ятити. Не рекомендую додавати туди якісь відвари трав, лаврушка, кора дуба тощо, тому що це, по-перше, може викликати в дитину алергічну реакцію, може засушити занадто шкіру, тому не потрібно. Також не рекомендовано використовувати гелі для душа, шампуні для дітей в перших, хоча б півроку так точно. Раз в тиждень вам буде достатньо один раз на тиждень помити дитину там за допомогою дитячого засобу для купання, цього достатньо буде. Купати дитину можна включно з головою, з вушками, нічого тут страшного не буде. Після того, як пупок відпаде, заживе, його також можна мочити. Але якщо вода попала до вас, в дитячий пупок і там ще є трошечки відкриті рани, нічого страшного, можна обробити антисептиком, спостерігати, і все буде хорошо. Температура для купання зазвичай варіюється від 35-38 градусів от в цих межах, в залежності від того, як батьки там собі, в принципі, вирішать. По часу купання, перші купання зазвичай не дуже тривалі, це буквально там 4-5 хвилин може бути, тому що, по-перше, всі навколо хвилюються, по-друге, для дитини це певний стрес. Повернення в воду, це може бути трошки так стресово. Не обов'язковим є використання дитячих ванночок, тому що це, по-перше, не дуже зручно, вона не є зручною в використанні, недовго тривало вона у вас буде, дитина швидко росте. Можна використовувати, звичайно, нормально вашу ванну для купання.
Артем переконаний, що наші поради стануть у нагоді вам та вашим малюкам, адже всі рекомендації лікаря перевіряє на собі. Ну, майже всі. Без іграшок у ліжечку Артему поки самотньо. А вже у наступному випуску ми розкажемо вам, яка температура тіла оптимальна для малечі, як доглядати за носиком та чому ж маленькі чада інколи видають дивні звуки хропіння. Якщо ж ви хочете отримати відповідь на свої запитання, пишіть у коментарях, і ми обов'язково запитаємо про це у компетентних фахівців. До зустрічі!